Всім привіт! Сьогодні зайшов я в Макдональдс, щоб купити собі Макфлурі Bubblegum, але вийшов з усіма картками. Да. Щось мене дуже сильно звабили картки Panini. Да, я колись і наліпки збирав, і картки Panini. Да, і ось, я не міг себе втримати. Давайте дивитися, що тут таке. По черзі. Тут якесь Panini Family, сім'я. Якісь картки, я так розумію, тут вони щось різні. Може, тут ціла колекція, хто його знає, що це таке. English, українська іграшка призначена для дітей віком старше 3 років. Дивіться, тут обмежена кількість мов. Нічого собі. Дивіться, як для інших мов мало тексту і для нас. У нас ціла там епопія. Made in China. Ну, прикол. Все у нас з Китаю. Так, це ми. Опа. Це пакетик. А це що за... Ну, давайте дивитися, що це таке. Так це не картки, це наліпки, чи що? Беріть. Сподобалось його обличчя, емоції. Як воно все відбувається. Він ще й кричить, вони анімації додавали. Наче без цього ніяк. Це, я так розумію, це цього набору. Тут кожен набір, це унікальний, чи що, чи одна наліпка. Давайте відкривати. Паперовий пакетик. Тут наліпки. Ого. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, клеїти я їх не буду. О, навіть підписаних тут це такі. Куртіс Імград. Дивіться. А вони навіть майже такі тут. Можна побачити, що виділяється. Тут біла рамка, тут більш така прозора. І це отак треба. І куди їх клеїти, хто куди.
І де цей Куртіс Міграт? Куди ти повинен піти? Це тут унікальні, їх можна куди завгодно. Та потім вішати на стіну. О, давайте дивіться, що тут за наліпки. Вон блискуча навіть попалася. Вон Тереза нам попалася. Я так розумію, тут різні можуть попастися. Так, це ми подивилися. Одна блискуча. Скільки цікаво блискучих в колекції. На це ми відповісти не можемо. Може, якісь там спеціалізовані сайти допоможуть з цим. О, тут уже рожевий. Тут у нас щось інше. Так. Я так розумію, плакатики рівно. Опа. Опа, плакатик такий. Кудись вона біжить. Ця стрибає. Он брейкданс, да, брейкданс який. О, і тут вони співпадають майже, дивіться. Да, брейкданс — це вид спорту. Ну, давайте всі повідкриваємо. Та щось не виходить у мене нормально відкрити коробочку, ну нічого страшного. Тут вже фіолетова. Тут деякі повторюються, деякі ні. Ну, нічого. Ну, це спорт, брейкданс, ну це прикольно. Так, що у нас тут? Синя, синя у нас пакетик вже був. Де? Що тут у нас ще є? Зелений постер. Це всім можна стіну завішати. Що у вас ви хотіли зробити ремонт в будинку, так ось можете це використати. У вас будуть самі круті шпалери на світі. О, я справився і відкрив. О, зелений пакетик, такого у нас ще не було. А цікаво, вони відрізняються, сині пакетики.
Я думав, це картки будуть. Але щось якось не наліпки. Ну що, придумаємо, куди наліпки діти. Ще фіолетовий пакетик. І синій постер. Синього постера у нас наче ще не було. З цієї сторони синьо-зелений. Да, схожий вже був. І тут ось такий. Нічого, прикольно. Ну, вони якісні, 100%. Так, давайте відкриваємо на синій вже був. Я взяв всі, що були в магазині, різні, різні, різні. Давайте відкриємо сині і глянемо. Тут співпадають наліпки, чи нас дурять. Да ні, не співпадають, вже побачимо. Давайте ось отак от. Панянка така на скейті. О, брейкданс. Logistics. Це і так зовуть, чи як? Чи що? Таку ми бачили. І таку ми наче бачили. І такого дружбана ми бачили. А такий дружбан у нас є? Чи це вже дубль? Це дубль! <gasps> Оце срань. Ну, трохи співпало, дивіться. А скільки тут наліпок? Да, по 5 наліпок. І це у нас 4 нових і блискуча. Цікаво, що з ними робити. Так, у нас. Давайте тут один дубль. Відкриваємо фіолетову. Так, фіолетову, ого. Круто. Оце той чувак, що кричить на велосипеді. Блищить, це круто. О, цей чувак у нас новий. Така пані у нас наче нова. Ось така пані у нас нова. І такий у нас новий. Уго Хамберт. Це круто. Так, це сюди. Точно у нас таких не було. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ні, не було. Круто. І один дубль. Поки що на скільки? На 3 пакетика. Угу. Давайте ще фіолетовий відкриємо. Та-дам! О, у нас така блискуча. Ось той чувачок крутий. О, баскетбол. Оце дубль, оце у нас, походу, нова. Перевіряємо. Чик-чик.
Ну, наче нові. Якщо що, пишіть. Жовтий пакетик. Обана! Такого навіть на постерах наче не було. Таємна лошадка. Цих три нових і оця по дубль. Це прикольний протез. Прям як чіт якийсь, до речі. І давайте сюди. Такий у нас. О! А це що таке? Це що таке? Це типа, може купа бути блискучих. І кожна картка така може бути блискучою. Щось мені таке не подобається. Чити якісь. 6 блискучих, це скільки їх там карток? Зараз ми перевіримо. Це у нас вже є дубль. Ось оце під питанням. Стоп. Щось мені це знову кажеться, ні. Ну, цієї не було. На лодці. Угу. Так, і сколько їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Це треба що, 19 пакетиків купити чи 20 пакетиків? Щоб тобі попались всі такі блискучі, якщо ти хочеш зібрати. Чи їх треба продавати. Купив і продав. За одну блискучу по вартості всього пакетику. Це тоді нормально. Ну, ось такі. Давайте дивитися, що тут ще які могли. Ось тут у нас є дублі. Треба їх десь придумати. Кудись продати. Давайте дивитися, яких у нас наче нема. Такі у нас є, отакої у нас немає, отей крутої немає. Ці наче дві є. Що тут у нас з цієї сторони? От цієї немає. А з цієї наче є, да? Треба нагадати собі. Да. Тільки у нас вона блискуча. Вот вона. Тільки блискучий варіант у нас є.
Дивина. Так, це сюди. Оце є у нас, наче немає. Це наче є. Тут сказав немає, тут сказав є. Ось цієї немає. А там далі непонятно. Цього у нас немає. Оцієї у нас немає. Так, цікаво, треба велосипед є. Навіть ні, це не той. Яка в мене маленька буферна пам'ять. Значить, велосипеда цього немає. І цієї немає. Цієї немає. Ого, скільки у нас немає. Так. Якось і сумно. Цього у нас немає. Значить, цього немає. Це жесть. Ой, руки дрожать. Ви ще нічого не зібрали. Ну, пишіть мені, дуже цікаво, що ви думаєте про цю колекцію, бо якась вона геть затратна, ця колекція. Коли які колекції були не геть затратними. Да. Ось такі простирадла тепер у мене вдома 6 штук. Ну що ж, треба буде придумати альбомчик, де їх зберігати. Це вже новий альбом треба, бо в мене вже всі альбоми позаповнювались. Клеїть їх не буду, але треба буде їм десь знайти місце. Ось саме цікаво, ось 5 наліпок, це рахуй, що один пакетик у нас в мінус пішов. Так що, як їх дивіться. Я думаю, він отак все-таки лізе. Да, он тут навіть стрілку нам показали. Якась шк. Туди. І цей туди. А, це може якісь таємничі штуки. Так що ось таке. Дякую, що подивилися. Вам, мабуть, цікаво. Тепер ви знаєте, що це таке і що його купляти не варто. Якщо ви прям не фанат. Да, так що пока-пока.